Підводний удар по Новоросійську. Як наші морські дрони уразили найбільш приховану субмарину російського флоту?
Це дуже серйозне така, ну, скажімо, досягнення.
Як обійшли багаторівневий захист військової бази? Та фактично змінили правила гри у війні на Чорному морі.
З часів Другої світової війни в бойових умовах підводний човен, здається, ще ніхто не втрачав.
Похмуре небо, спокійна вода, військові кораблі біля причалів. Це кадри з камер відеоспостереження з бази Чорноморського флоту РФ у Новоросійську.
Ничто не предвіщало біди, кажуть в таких ситуаціях самі росіяни.
За мить тишу розриває вибух. Повітря ще світиться коротким спалахом, а по поверхні моря розходиться хвиля, ламаючи спокій акваторії. Над бухтою зависає важкий стовп диму. У повітрі видно уламки. Цей запис став шоком для росіян. Війна прийшла туди, де її не чекали. Навіть ворожі провоєнні блогери визнали, атака стала несподіванкою. І головне, оборона бази дала збій.
Маємо очевидний серйозний провал в організації оборони гавані. До того ж можна констатувати, що противник має об'єктивний контроль гавані в Новоросійську. Дивно, що обмеження мобільного інтернету по всій країні та блокування дзвінків у Телеграм не спрацювали як захист. Невже справа не в цьому?
У порту Новоросійська сили оборони знищили ще один символ непотоплюваності Чорноморського флоту РФ – підводний човен класу «Варшав'янка», який є носієм ракет «Калібр». Ними ворог останнім часом бив по українській енергетиці. Ураження субмарини стало другим ляпасом путінському Чорноморському флоту.
З часів Другої світової війни в бойових умовах підводний човен, здається, ще ніхто не втрачав. Ну, тут росіяни випередили всіх, але тепер у них антирекорд став ще <laughs> більш суворим, і тепер у них мінус 2.
Російські пропагандисти одразу перейшли у антикризовий менеджмент та взялися заспокоювати населення. Формула знайома – все ціле, пошкоджень немає.
Ну, как минимум, поражение лодки, которая, скажем так, по-нашему напичкана торпедами, боекомплектом, в том числе и ракетами, там не было. Потому что от взрыва, который был бы в этом случае, снесло бы половину бухты. Это очередной разгон, чтобы, так сказать, привести в состояние кататонии нашего, так сказать, обывателя.
Коли вони отримують таку серйозну плюху, вони завмирають, як опосум, прикидаються мертвими, і їм завжди потрібен якийсь час оговтатися. Завжди в таких ситуаціях. І зараз там, відповідно, полетять голови, когось взагалі знайдуть мертвим, як завжди.
База у Новоросійську стала основною для Чорноморського флоту Росії після українських ударів по окупованому Севастополю. Зокрема, там у серпні 24-го в сухому доці було знищено підводний човен «Ростов-на-Дону».
Адмірали були змушені змінити базування. Порт у Новоросійську видавався їм безпечнішим. Тут росіяни вибудували одразу чотири рівні захисту. Перший ще у відкритому морі. Повітряна розвідка, літаки і безпілотники постійно контролюють акваторію.
Активно вони зараз використовують FPV-дрони на цих от невеликих катерах. Тобто до 10 кілометрів вони піднімають цей дрон, і він може вразити той же самий морський дрон, який знаходиться на поверхні. І вони, до речі, це регулярно роблять.
Другий та третій рівень – це безпосередньо акваторія бухти. Зайти або вийти без дозволу не вийде.
Вход він закривається фактично таким боносітковим загородженням. Фактично це сітка металева, вона знаходиться над поверхню води і йде до його дна. І буксир за потреби просто цю сітку відводить і заводить, там, в залежності від того, що там, які судна там виходять.
Навколо бухти незліченна кількість різноманітних датчиків руху надводних та підводних.
Різноманітні буї, датчики, сенсори, які теж мали відпрацювати.
Останній рубіж – протидиверсійні сили.
Це безпосередньо зона внутрішнього контролю бухти. Там, як правило, вона представлена різними як морськими катерами, «Грачонок», «Раптор», на яких є групи швидкого реагування. Там є, я думаю, водолази бойові.
До охорони цього рубежу залучали навіть те, що звучить як легенда з часів СРСР.
Можливо, вони використовують і дельфінів. В Росії є в Казачій бухті такий дельфінарій. І, ну, відомо, що вони реанімували той проект, який був в Радянському Союзі. Тобто дельфін, в принципі, він може виявляти підводні об'єкти. І в 70-ті роки це був єдиний такий засіб, який дозволяв нам знаходити, наприклад, торпеди на морському дні. Тоді ще таких сонарів не було технічних.
Чотири рубежі, і жоден не спрацював.
Росіянчики там жалкуються самі собі у своїх внутрішніх чатах про те, що нібито було якраз використано момент, коли відкривали бонові загородження. Ну, це вони так пишуть. В який саме спосіб дрон потрапив в гавань, теж залишається таємницею.
Але як насправді силам оборони вдалося обійти захист у Новоросійську? Морський дрон Sea Baby – це розробка Служби безпеки України, яка вже змінила хід війни на морі. Саме ці безпілотні катери останнім часом б'ють по танкерах тіньового флоту країни-агресорки.
А до того нищили ворожі військові кораблі у Севастопольській бухті. Нині у СБУ кажуть про еволюцію дрону та атаку по Новоросійську Sub Sea Baby.
То є технічне завдання, наприклад, є ідея, як застосувати, і от вже під цей відповідно план створюється якась система озброєння. Він створювався під конкретні завдання.
Головна проблема, яку необхідно було вирішити інженерам, це забезпечити сталий зв'язок оператора та дрона під водою.
Під водою управління цим апаратом, воно, ну, фактично, воно можливо, але епізодично. Факт той, що дрон зайшов в бухту, це дуже серйозне така, ну, скажімо, досягнення. От. І система та, яка керувала дроном, вона дозволила вийти йому в певну точку і здійснити там вибух.
І гахнуло справді потужно, настільки, що наслідки видно навіть із космосу. Це знімок з космічного розвідувального апарату. Він зроблений уже після атаки. Зверніть увагу, бухта майже порожня, на приколі лише один підводний човен. Хоча на оприлюдненому відео СБУ у Новоросійську стояли одразу кілька кораблів і не лише підводних. Тож куди поділися інші і чому саме цей підводний човен залишився на приколі?
Конкретних пошкоджень зараз невідомо. Але той факт, що він знаходиться без руху, його ніхто не намагається навіть зрушити з місця, каже про те, що його не можна рухати з місця, він не транспортабельний, як оцей важкий хворий.
І це не єдиний сигнал великої біди для російського флоту.
Пішли перші некрологи, нібито мова зараз в російському інфопросторі йде про загиблих моряків з цього підводного човна, навіть нібито серед них були і військовослужбовці строкової служби. Ну, в принципі, це логічно, якщо ми навіть на флагмані бачили строковиків, яких потім теж розшукували їхні батьки, і яким в очі брехало керівництво Чорноморського флоту про те, що з ними все добре.
Формально у Росії в Чорному морі ще залишаються ракетоносії. За різними оцінками, два підводні човни здатні нести калібри, але їхня бойова готовність наразі під питанням.
Буквально позаминулого застосування виходили два, наскільки я пам'ятаю, підводних човна, і жодного пуску не відбулося. Це виглядає доволі дивно, тому що, в принципі, виходити виключно заради того, щоб виходити, ну хіба що це були якісь учбові завдання, або там контроль акваторії, або ще якісь. Останній обстріл було застосуванням лише надводних кораблів.
Для російського флоту проблема значно глибша, ніж втрата ще одного човна. Новоросійськ був останнім тихим портом у Чорному морі. Інших варіантів практично немає.
Були розмови про Очамчиру, от, оцю от окуповану Абхазії частину порта, там були такі розмови.
Ну там дуже, по-перше, це дуже далеко від операційної зони. А по-друге, це там дуже невеликі спроможності пункту базування прийняти ці кораблі.
Втікати більше нікуди, а це означає глуха оборона в Новоросійську.
Вони будуть стримані тим фактором, що оці підводні дрони можуть перехопити оці засоби, які несуть ракети на виході з бухти. Не заходити в бухту на другий, третій, четвертий рубіж, а зустрічати їх на виході і там, в общем-то, атакувати.
Україна не має власного великого флоту, але має дрони, які зламали логіку морської війни. І тепер навіть найглибші бухти не гарантують ворогу безпеки. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Мінус ще один ворожий катер. Сили оборони продовжують нищити російський флот. Від катерів до підводних човнів. Що трапилося з новою субмариною «Ростов-на-Дону»?
Она утонула.
Як упідводнення носія калібрів вплине на здатність Росії обстрілювати українські міста?
4 одиниці по 4 ракети. Це серйозна загроза.
Скільки ракетоносіїв лишилося у РФ та в яких водах? Факти тижня оцінили ракетну загрозу з моря після успішних операцій наших сил оборони. Плюс один для нас, мінус один для них. Гурівці мінуснули швидкісний катер типу «Тунець» у Криму. Ще одна зірочка на фюзеляж смертоносного дрону «Магура». На цьому полювання не закінчилося, і за допомогою «Магури» спецпідрозділ «Груп-13» знищив ще три ворожих плавзасоби. Гарний улов, але незадовго до цього українські сили оборони вполювали дійсно велику рибу. 2014 рік в Росії урочисто спускають на воду новий дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Тоді обшивка витримує удар пляшки шампанського, але в 23-му та 24-му роках не витримує ударів Storm Shadow. Торік, 13 вересня, українські сили оборони влучили у човен двічі.
А 2 серпня вже цього року добили в Севастополі, де його намагалися відремонтувати. Історичний момент, адже це перший ворожий підводний човен, який потопили українські сили оборони. Саме з нього росіяни обстріляли Вінницю 14 липня 22 року калібрами. Тоді вони вбили 26 мирних українців, в тому числі трьох дітей. Але насправді знищення човна – це не просто холодна помста, а частина комплексної роботи. Віднині, як мінімум, один човен більше ніколи не зможе обстрілювати мирні українські міста калібрами. Але давайте порахуємо російські ракети станом на зараз. В Чорному морі носіями калібрів є два фрегати і чотири малих ракетних корабля. Загальний залп 48 ракет, але у відкритому морі на них може очікувати сюрприз.
Щось неприємне, воно має назву Магура або Sea Baby, або обидва разом. Чекають їх з таким пламенним вітанням, готові бавовну здійснити до пуску ракет. Це, звісно, їх лякає. І теоретично застосування при якомусь масовому ударі їх може бути, але це серйозний ризик.
Тому частіше в море виходять підводні човни, так менше ризиків. Таких носіїв калібрів у росіян у Чорному морі 4 було.
4 одиниці по 4 ракети. Це серйозна загроза, вони можуть посмінно патрулювати в морі, ну, створювати постійну небезпеку. Те, що Ростов-на-Дону пішов на дно, це -1, ну фактично чверть вибили одним залпом. Це добрий успіх, але і загроза залишається серйозною.
Навіть попри те, що і до Ростова-на-Дону росіяни втрачали ракетоносці.
Тобто разом ми позбавили супротивника потенціалу в 20 ракет «Калібр» наносити по нам одночасно ударів. Хоча, тим не менш, ну, супротивник має можливість зараз, ну, нанести по нам удар в порядка 80 ракет.
Справа в тому, що ракетні спроможності Чорноморського флоту підсилює Каспійська флотилія. У Каспії росіяни тримають 4 корабля із загальним залпом 32 ракети. Але такий сценарій позбавляє росіян ефекту раптовості. Може, саме тому вони й шукають можливості перекинути додаткові сили в Чорне море.
Якось я прочитав, що там Туреччина каже, що Росія просить дозвіл, щоб запустити кораблі там Балтійського Північного флоту в Чорне море. А ми, типу, не даємо. Я кажу, та хай запускають, хай запускають, ми їх зустрінемо вже перед протокою Босфор нашими оцими дронами Магури і Сі Бебі. І не всі вони там дійдуть ще до Севастополя.
Але і без цього роботи силам оборони України в Чорному морі і на узбережжі тимчасово окупованого Криму вистачає. Від початку повномасштабного вторгнення, згідно відкритих даних, Росія втратила 11 великих бойових кораблів. Ще до 10 пошкоджено. Загалом до 30% флоту виведено з ладу.
Це розгром, це дійсно розгром, тому що, ну, бачите, змінилося два командувача Чорноморським флотом. Змінився главком ВМФ Росії. І тільки по причині того, що, ну, реально Чорноморському флоту було нанесене таке дуже серйозне пошкодження, фактично розгром.
Але як ці втрати вплинули на бойові спроможності флоту? Для цього треба згадати 24 лютого 22 року і які завдання йому поставив Путін. Від надводних і підводних кораблів вимагалася десантна операція на узбережжі, зокрема біля Одеси, логістична, транспортна і вогнева підтримка наземних військ, які виконували завдання на півдні, ракетні обстріли стратегічно важливих цілей вглиб всієї території України крилатими ракетами «Калібр». Але сталося не так, як гадалося. В квітні того ж 22-го року вибухає перший зі знищених десантних кораблів Росії. Згодом до Саратова приєдналося ще 4 судна, отже, про жодні десантні операції росіянам годі й мріяти.
Половину десантних кораблів ми пустили на дно. Морських піхотинців довкола України у них воює там 5 бригад. Їх вже перекрошили 5 разів.
Але крім кораблів є ще і інфраструктура. Логістична підтримка окупаційних військ ще можлива, але здебільшого з акваторії Азовського моря.
Ремонтна база є, і ми знаємо, що в Керчі, наприклад, на заводі «Залів» вони навіть будують два вертольотоносця нових, які є копіями французьких «Містралей». Це такі досить великі кораблі, дуже великі водотонажності, там по 20 тисяч тонн, які можуть нести вертольоти до батальйону морської піхоти. Ну і у них там закладена вже інша концепція проведення оцих десантних операцій.
Якою б не була концепція росіян, їм точно треба бути дуже обережними. Українські сили оборони довели свою ефективність на морі і продовжують це робити.
Але і до повного розгрому флоту РФ ще далеко. Знищення Ростова-на-Дону – це напрочуд вдала операція. Втім, військово-морські сили ворога, які поки що тримаються на плаву, і досі лишаються калібронебезпечними. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.